Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Я хочу розказати про Gentype Alphabet Creator. Е, Це такий інструмент, який зробив Google. Якщо ми з вами переходимо за цим покликаннячком, натискаємо, у нас є ось таке меню, ми можемо зареєструватися за Google аккаунтом. Зараз я ще хотіла, що я хотіла, я хотіла промпт взяти. Так, зараз ми переходимо, і ось галерея літер, і ми можемо прописати промпт, і буде створено усі літери в одному стилі. Так, якщо, ну ось тут сузір'ячко, бачимо, так, зорі, то ми напишемо тут промпт в українському стилі. Не створилось. Воно пише: створіть, що спробуйте щось інше.
М.
Ну, бачите, щось я не зрозуміла, чому воно не хоче робити літери. Ну, ось тут ми можемо, з'являються жовто-голубі, да, створюються. Так, ми можемо натискати на кожну літеру окремо, перегенерувати, якщо нам не подобається.
А літеру B перегенерувати можна?
Так, так, можна, якщо воно буде зараз працювати.
Угу.
Перегенерація. Ось. Зараз почекаємо. Але з недоліків, що не підтримує, не підтримує український алфавіт. Тобто Тільки англомовні. Ось. І можна прописувати в, ну тут взагалі щось не дуже. Е, І можна прописувати, ну дивно, це промпт, на якому я проводила тренування, і ми бачимо, що ось тут є літери, які було створено україномовною вишивка, і було створено цей алфавіт. Я не усі літери завантажувала, але деякі, для прикладу, ну добре, хай буде ця літерка. Ось. Ну, ось ми бачимо, можна змінити те, що нам не подобається, переробити. І промпт може бути будь-який. Це може бути трава, краплинки, можуть бути помідори, можуть бути яблука, ну, все, що завгодно. Тобто потрібно ось тут написати.
Е, Пані Ірино, вибачте.
А тут ми можемо писати, от, наприклад, і будуть ці фрази, да?
Хм.
І, і потім ми можемо поділитися або зберегти як P N G. От ми зберігаємо, у нас hello.
Він не робить е, з прозорим ем, фоном. Ну, тобто в нас от вони на різних фонах. Літера Б на столі лежить, а там це на сірому фоні. Ні? І letters можна прибрати слово? Background, да.
Ну, зараз спробуємо, не знаю.
Ага.
Ну, будь ласка. Да, є.
Угу.
Є, є.
Угу.
Робить. Гарне питання. От кожну літеру можна окремо завантажити, можна писати слова.
Ну, немає ще, не догенерував.
Да. Почекайте, пишуть. От, і писати певні. Ну, ось воно готово.
І ми можемо зберегти. М, Потрібно перенести, да? Краще зараз ми спробуємо. А я не можу перенести.
Немає Enter, да?
Ні, нема.
А розмір, розмір з- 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 збільшить, мабуть. В, ни, в нижній частині.
М, Зараз.
Повзунок там такий.
Да, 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 бачу, бачу.
А.
Все ж таки окремо потрібно Ukraine зробити. Чи, да, ну, в принципі, ідея, ідея зрозуміла, так?
Ну, да.
Ось така штука, можна бавитися, можна щось робити, можна вивчати м, мову, можна робити такі розтяжки англомовні, ну, все що завгодно.